Вітаю! У кожного з нас є мрії, оті великі амбітні цілі, що, знаєте, освітлюють нам шлях. Але що якби інструменти для їх досягнення насправді були набагато ближче, ніж ми звикли думати? Саме сьогодні ми розберемося, як можна перетворити щось, що здається недосяжним, на цілком реальну річ. Ох, це відчуття величезної прірви між нами та мрією, воно, мабуть, знайоме багатьом, правда ж? І знаєте, що цікаво? Аналіз, який ми сьогодні розглядаємо, якраз і відштовхується від цієї, ну, дуже поширеної думки. Але ось тут, тут і починається найцікавіше. А що, якщо вся сила, всі інструменти для втілення найзаповітніших бажань вже є всередині нас? Звучить інтригуюче, еге ж? Нумо розбиратися в цій, я б сказав, дивовижній ідеї. Гаразд, переходимо до першого ключового концепту – ідея внутрішнього винахідника. Отже, як наш розум може стати нашим найпотужнішим союзником на шляху до мрії? Давайте подивимось. І ось тут криється щось справді неймовірне. Мозок тут розглядається не просто як орган, розумієте, а як невпинний творець. Уявіть собі, він працює двадцять чотири на сім, навіть коли ми спимо. Постійно генерує ідеї, шукає рішення для тих проблем, що стоять на шляху до нашої мети. І це ж не просто теорія. Ось чудові приклади того, як ця підсвідома робота проявляється в реальному житті. Скільки ми знаємо історій про митців чи письменників, які черпали натхнення саме зі снів. Нові образи, якісь геть несподівані повороти сюжету – все це виходить і є робота нашого внутрішнього винахідника. Добре, але що якщо наш розум працює не тільки на логічному рівні? Давайте зануримось у такий трохи містичний аспект. Чи можуть сни, що збуваються, бути чимось більшим, ніж звичайною випадковістю? І ось це питання, воно, знаєте, змушує зупинитись і замислитись. Чи були такі моменти, коли події зі сну ну просто дивним чином перегукувалися з реальним життям? Це така штука, що змушує покопатися у власному досвіді, правда ж? І тут нам пропонують, по суті, дві версії, дві можливі інтерпретації. З одного боку, ну, це може бути просто збіг, так буває, а з іншого, можливо, це така собі тонка підказка від Всесвіту, мовляв, гей, ми на правильному шляху. І знаєте, це питання залишають відкритим. Окей, від теорії та таких філософських роздумів переходимо до практики, бо це ж найголовніше, як усі ці ідеї та натхнення перетворити на реальні конкретні дії, як, власне, почати цей шлях від мрії до її втілення?
Ммм, число тринадцять. Що б це могло означати? Здавалося б, до чого воно тут взагалі?
А ось і розгадка. Виявляється, тринадцяте січня – це, уявіть собі, день здійснення мрії. Ну, такий собі неофіційний. Цікавий факт, правда? Він додає нашій розмові певної символічності.
Але найголовніший посил тут, звичайно, не в даті, зовсім ні. Ключова думка в тому, що не треба чекати якогось особливого дня в календарі. Будь-який день може і має стати днем здійснення мрії, адже вся сила не в цифрах, а в нашому рішенні діяти.
І ось це, це плавно підводить нас до, мабуть, найважливішої частини. До того, з чого ж усе насправді починається.
Ось вона, центральна ідея. Така проста, але, погодьтеся, неймовірно потужна. Кожна, абсолютно кожна велика подорож, кожне грандіозне досягнення – все має свій початок. І цей початок – це один єдиний, часто зовсім маленький, але такий рішучий перший крок.
І що найголовніше, немає жодних причин відкладати. Посил тут максимально чіткий. Не завтра, не з понеділка, а саме сьогодні, прямо зараз. Адже вся магія цього моменту – це перетворити намір на реальну дію.
І все це завершується ось таким відкритим питанням. Питанням, адресованим кожному, в кого є мрія. Готової відповіді тут немає і не може бути, бо вона у кожного своя. Тож, яким буде той самий, можливо, маленький, але такий неймовірно важливий перший крок на шляху до мрії?